Так, всім привіт! У нас сьогодні трошки нестандартна робота, скажімо так, не по моєму профілю. У нас сьогодні Fiat Ducato, автовоз. Так що давайте розберемося, що ж тут не так. Так, це у нас евакуатор Ducato. Він нам допомагав привезти армійську машинку на ремонт, тому тепер і я мушу йому дещо допомогти. Скажімо так, у нас працює система «дай за дай». Ну, то так має бути. Це для нормальних, адекватних людей, це нормальна річ. А ситуація в чому? Попросив Мирослав, кажу Мирослав, Святослав, щоб ось тут усилити планку, тому що платформа від одної машини, а кузов відповідно до другої. І платформу, коли поставили, я не знаю, чи ті, хто ставили, чи воно вже було так обчекрижено, обчекрижені канти, обчекрижено кріплення бака. Я не знаю, там чи вебасто, що там кріпилося. Відповідно, нам треба якось це все діло зв'язати між собою, щоб воно не белимкало, щоб воно не було як не знати що. Це вже способом за рахунок того, що ми ці два профілі приваримо, плюс зафіксуємо на бокових профілях. Так само треба усилити якимось чином. Взяли профільну трубу з тройки. І так як у нас тройка профіля ось тут, це двойка, там вроді би тройка. І таким чином ми цю конструкцію маємо усилити. Зараз я ще цей профіль просто вріжу, оскільки нам його треба, почищу, покрию цинкарем. І вся ситуація в чому? У нас обрешетка оце внизу, от поперечки чисто. Оця поперечка, потім слідча поперечка у нас іде тут, плюс сама платформа, рама. А вона там теж алюмінієва. Потім обрешетка у нас тут йде ще одна. І ось тут ще у нас іде. Коротше, ви поняли, це метал. Мається на увазі сталь. А це у нас алюміній. Алюміній, профіль алюміній, сталь, сталь цинкована, алюміній. Профіль алюміній. Тобто сюди приваритися до цього у нас нема куди.
У нас єдиний варіант — це обв'язатися на цьому профілі. Я собі представляю так, що нам його треба якось логічно окультурити, бо він тут, так скажемо так, обчекрижений на відчепись і, ну от, клямку тут кидається. Відповідно, вони порахували, що їм це вести нормально, але вона під навантаженням, коли тягнеться, бачите, вона дихає. Цю річ нам треба якимось чином пофіксити, щоб воно у нас не рухалося. Для цього ми беремо цей профіль. Цей профіль я планую от приварити, але приварити так, щоб він швидше всього, от задачка, скажімо так. Найлегше, найпроще буде йому прив'язати збоку. Коли прив'яжемося збоку, буде обварка раз, два, три. Зверху заб'ємо заглушку. Так само обвариться ця частина. І плюс ми зараз як вріжемо, ми її опустимо на рівень цього профіля. Тобто у нас буде в одній висоті. Той профіль на сантиметр треба вкоротити, його нерівно врізали. Тобто у нас тут 42,5, там 43,5. Його треба вирівняти по одній площині. Або заб'ємо, я думаю, то воно не критично, якщо що, власне, захоче, то в будь-який момент болгарку собі зріже. Просто нам треба буде цей кронштейн зробити по висоті одинаково. Відбиватися ми будемо від самої платформи, ну і десь трошки лазер кинемо. Щоб цей профіль у нас... Я його не хочу різати. Задача в чому, щоб якщо ми його будемо різати, він буде, кажу, скажімо так, спитувати на собі дуже велике навантаження. Щоб він це навантаження на собі не відчував. Бо якщо його тут перерізати і давати накладку, він буде, скажімо так, послаблений. За рахунок того, що він цільний, він буде мати тут усилення свого роду. На це в мене вроді заглушки є. Коротше, давайте ріжемо, доварюємо сюди косинки уголки, щоб зменшити бокові кивання. І якось це діло нам треба укріпити. Тобто тут ми приварюємося, і нам треба буде зробити, я не знаю, чи з цього боку, чи з того боку. Я думаю, до того часу Святослав приїде. І ми щось придумаємо, бо він хоче причепити кронштейн, щоб я йому зварив тут, щоб можна було прикріпити бак для вебасту. І плюс він докупив собі такий бардачок. Страшненький трошки.
Цю штуку би здалось би віддати на піскоструйку і в порошок позадути. Ну, наша задача його закріпити. Тобто попросив якось, ну не знаю, оцю лижу я не хочу різати, ми її просто знімемо. Там вже як приїде, подивимося, захоче, якось попробуємо цей кронштейн перенести. Цей же кронштейн у нас так само приварений, і приварений він аргоном до алюмінія. Тому як його сюди перенести і чи вкорочувати цей профіль, я не знаю. Ми просто цей профіль знімемо. Попробуємо, напевно, ну, рядом ящички поставити, я не знаю, як то. Неохота просто кромсати, так не люблю переробляти кромсати. Ладно, ми поки що займаємося цим ділом. Не встиг відрізати профіль, тут ще нова забавка від власника. Просто щоб якось я придумав, як закріпити це колесо там. Так. Походу, цей прожектор треба буде перекрутити десь де-інде, його перестроїти, бо він же тут канати не буде. Це раз. Можливо, навіть треба буде прожектор зробити так, щоб вони кріпилися десь тут. Ну, хрен його знає. Суть в чому? Запаску треба пристроїти тут. У нас тут є тяговий механізм, лебедка. Відповідно, от типу тут колись кріпилася запаска. Ну, халабуда не була така. Тепер це нам халабуда заважає. Ну, наприклад, якщо взяти навіть запаску, давайте. <clears throat> Допустимо. Допустимо. Беремо цю кулку. Нам його треба пристроїти десь тут. Хі-хі-хі. Хоча, знаєте, може і пристроїмо. Може і пристроїмо. Якось є. Так, ліхтарні. Виклали. Тобто ту шпильку треба буде зрізати. І цю запаску можна внідрити. Єдине, що нам треба буде зробити якусь проставочку, щоб ця запаска у нас не торкалася оцей фініш, щоб не натирала. Треба буде типу щось якусь дистанцію придумати. Але, в принципі, має право на життя тут розміщуватись, навіть може і ліхтар не придеться перекручувати. Ну, все одно я би радив йому перекрутити, бо ці ліхтарі взагалі треба десь закріпити на буді. Це вже собі власник хай собі чудить. Добре, давайте ми тоді цей.
У нас виник один ще момент, який я замітив, зараз треба буде з гідравлікою ще бавитися. У нас цей клик, він хоч платформа по центрі, бачите, він зігнутий в сторону. Його ще треба нарівнати. От перша проблемка. Да-да. Не все так просто. Так, зайняло трошки часу зняти той крюк. Пробую рівняти той профіль, він рівняється, але він ще й криво приварений відносно центру. Відчекрижив цю планку. Це все, до речі, цинковане. Тобто, по-любому, ми помалюємо, але воно не таке буде захищене, як сам кузов, знаєте. Так, зварю кронштейн. Перше приварив уголки, це у нас буде прив'язка вертикалі, щоб причепити ці стінки. 2, 7 має профіль, плюс по 3 десь, чи по 2 з кожної сторони. Коротше, десь приблизно у нас виходить 2,8, грубо кажучи, так. Все загалом, бо там трошки зазор, плюс шов. До речі, мене питалося, як оцей зварочний зварює. От дивіться. Чим вам не тік зварки? Точно так само ось тут. Отакі зварні шви. Варить дуже м'яко, класно. Кайфово, от я всі сторони отако проварюю, щоб воно виглядало естетично гарно. Ну, може, десь трошки то хляпнуло, то не критично. Так, це у нас кронштейн. Зараз ми будемо його виставляти, відбивати, де ми будемо обрізати. Той шпильку ми обрізаємо, нам її нереально звідти виковернути. І бавитися навіть не хочу, інші краще болт дамо. Чекрижимо. Виставляємо приблизний рівень і чекрижимо ту частину. Так, щоб у нас все було в одній площині. Коротше, задача так, щоб оцю частину покласти на це, а ту заріжемо і зробимо з неї плашку, типу заїзну. Щоб цей профіль ми не різали, він буде у нас по факту опорною основою. Бо якщо ми його будемо різати, ми його послабимо. Навіть якщо ми його зваримо, він все одно буде в тому місці, де буде з куска зварений, він буде все одно слабший, ніж він буде тут повністю цільний, і просто до нього буде хлястик прихлабучений. І той гак по висоті, я не знаю, чи він залишиться у нас просто на цій планці. Можливо. А можливо, ми його перенесемо трошки нижче. На пару сантиметрів. Я думаю, то не критично. На цьому виступі кріпиться лавета, тому ніфіга. Мусить вона бути на цій висоті, значить, прийдеться нам сверлити отвори в цьому профілі, щоб давати через нього болти. І ці болти вже нам тут, напевно, не підуть.
Що прийдеться робити або закладні, або довші ставити. Ну, я думаю, що ми такі болти знайдемо, то, я думаю, не проблема. Ну, по-любому нам треба буде вварити трубки розпорні, щоб трубу не зжимало. Ладно, працюємо далі. Так, перший момент. Ми зробили перекладину. Вона зараз має кронштейн прикручена. Ця основа вже по факту. Так, вона вже практично майже не хилитається. Ну, хилитається, бо сама як на листі вигинається. Але буде дві основи, і воно буде намертво. Далі, цю основу ми перегинати не будемо, щоб ви поняли, ось ця перекладина у нас не йде на рівні з цією. Вона у нас типу йде ззаду. І оця частина у нас загнута сюди, так само загнута та. Ми зараз мусимо їх подати чуть-чуть назад, щоб їх повернути в попереднє положення, щоб вони притулялися до цієї труби. Це зроблено спеціально, тому що в будь-якому випадку нам треба тут чимось ще нарощувати, щоб зробити кріплення на запаску. З того боку нам просто треба прижати до цієї частини. І проблема в тому, що нам треба його гнути і туди, і туди. Тому що воно, крім того, що я вже не говорю, що воно і так не по центру приварено, вона ще й криво стоїть. Якщо тако зараз відійдемо, як подивимося здалека, я думаю, достатньо видно, що воно вивернуте, бачите, не направо. Нам його треба назад зацентрувати приблизно, хоч трошки. Щоб, от якщо ця, наприклад, цей профіль у нас рівно стоїть, то цей профіль у нас кивнув туди. Його треба повернути на місце, прижати назад. Тобто ми зараз далі впираємося гідравлікою, піджимаємо його туди, обваримо понизу, тому що там, по-перше, окрім того, що вона зігнута, вона ще й тріснута. Так, щоб показати. Ой, у нас тріснута зварка. Вона вже тут варилася, вже її підварювали. Ой, фокус. О, бачите. Оце все діло треба підварити, щоб у нас нічого нікуди не тікало і все було симетрично і красиво. І додамо стоєчку там для кріплення бака. І усилимо цю стоєчку, зробимо якийсь тут зараз виступ кронштейн, можливо, теж з профіля, для того, щоб можна було закріпити запаску. Так, зварювальну роботу на сьогодні завершив. <clears throat> Там стойку я не роблю, тому що невідомо, що з тим включателем. Кришку в ньому проламано, треба буде, напевно, міняти. Ліхтарі, напевно, будуть переноситись, тобто, можливо, що прихвачу цей. Власник там порішає, знайде той бак, привезе бак, і ми тут в один день там за пару годин прихлобучимо. Що зроблено?
Перенесено, виставлено, типа чітко. Далі. Кутник. Тут профільна труба, там кутник просто загнув. Прихлобучив 14 куб болт. Він якраз чітко входить в отвір, не болтається. Плюс такими шайбами за один отвір хватає з головою. На цьому машина не їде, це колесо єдине, яке не крутиться. <laughs> Його прихвачуємо. Глушки. До речі, глушки підійшли, якщо пам'ятаєте, в гольфі замінював, ставив підлокотник, і там були канали типу заглушені. От якраз чітко сюди ці глушки підійшли. Я там лишні хвостики обрізав і такі грибочки вийшли, тобто туди вода, волога не буде попадати і не буде скопичуватися. Хоча там у нас і отвір є, якщо щось стічний. Так, вся ця конструкція у нас жорстка. Ми це все діло гарно укріпили. Зараз закидую колесо. Ну і в принципі, колесо єдине, що під ключ 24. Тобто власничку по-любому. Не знаю, скільки у нього там 24 чи скільки колеса. Ні, колеса 22. Вкидаємо шайбухи великі, щоб не тиснуло центр, а тиснуло повністю весь. Обов'язково гравер, щоб не відкручувалось при їзді. І витягуємо ключиком. Так. І все. Так, а на секундочку. Виключив музичку, щоб, не дай Бог, мене YouTube не банив. Ось тако у нас виглядає. Тобто у нас є зазор. Чому зроблено таким способом? Дивіться. Цей спосіб дозволяє колесо зміщувати догори вниз. В крайньому випадку, якщо власник захоче, він може собі спокійно що навіть пристяжувати по діагоналі чи поперек ремня. Для чого зроблено на один отвір? Колеса бувають різні профільні. Зараз я зробив під цей профіль, не дай Бог буде чуть більше профіль, і вже колесо буде більше стояти, було б на два болта, воно було б нерухоме, є вірогідність, що було б воно запхати. І так як на один болт, спокійно можна буде чуть-чуточку типу, колесо провернути, от як я коли я заставляв, і воно гарно буде триматися. Нікуди це колесо не дінеться, таким способом кріплять на один болт, правда, посередині чашкою на увазиках. І нормально все живе. Ось така плашка, уголок у нас впирається в одну сторону диску, в другу сторону диска і зажимає центр.
Все красиво. У нас є зазор на різні цей протектор. Це не я замалював, це таке було. То не моє діло. Щось там хтось власник, походу, десь на алюміній підмальовував. І ліхтар у нас не зачіплений поки що, він там буде, може переставлятися. Ту стойку на бак ми поставимо пізніше. Зараз ще закидаю зачіпне для лавети, бо це автовоз, в нього ж є лавета, лавета загружається туди. За рахунок того, що я змістив цю плашку, я її виставив по центру. Бачите, тобто у нас сама плашка відносно цього профіля чуть-чуточку зміщена. Все проварено з того боку, з цього заварено. З цього боку я змістив отвір так, щоб з того можна боку було запхати гаєчку. Тобто у нас є отвір не під саму стінку, а з запасом на гайку, щоб тут можна було встановити ще гаєчку. Щоб вона гайка якраз буде впиратися в стінку, не буде прокручуватися. Тобто спокійно можна затягнути. Ну і за рахунок того, що ми це все діло от сюди тако змістили трошечки, у нас виходить, тепер фаркоп буде рівно чітко по центру. Попередник неправильно приварив профіль, але там є такі косинки, що я порахував, щоб ті косинки, що тут, от бачите, понаварено і так, і так, нам буде капець проблема тут відрізати і переварити, тобто нема доцільності. Все, чіпай прицепне. Так, забрала у мене трошки житті ця машинка. Говорю нюанси. Цей кофрик маленький відносно того. Бо з того боку кофрик прийшлося зробити певні маніпуляції, проставочки. Ті, що власник купив болти, вони не підходять. Прийшлося давати довші, бо там мусив дати проставки, бо сюди впирається. Плюс, перше обрізав, добре, що обрізав з запасом, бо було б трошечки убого. Ну, теж не так не очень, але хоча б так. І переніс цей ліхтарик на 3 см вперед. Причина перенесла кофру сюди, по-перше, він більший і відповідно нижчий, у нього зменшиться кліренс. По-друге, у нас є повірочні отвори. Повірочні отвори зрізати не можна. Для тих, хто не знає, що таке повірочні отвори, на них базується рама не тільки на стапель, а базується рама, є така фігня, як скрут рами. І за кордоном, я не знаю, як просто у нас це зараз чи практикується чи ні, за кордоном раму заганяється автомобіль на ТО, і раму в цих повірочних отворах, типу як така як мірочна лінійка, знаєте, от рихтовщики, які займаються рихтовкою кузовів, у них є такі повірочні лінійки.
І от на ТО, коли автомобіль проходить ТО, спеціаліст лазить з тою повірочною лінійкою, і він вам провіряє всі ці повірочні отвори. Тобто, якщо у вас, наприклад, десь рама повело, покрутило, або не співпадає геометрія, автомобіль ТО не проходить. Тому з рами такі речі знімати не можна. Легше, як то кажуть, обрізати кофр, але повірочні отвори зрізати не можна. Так, цей кофр у нас йде разом з профілем. Цей кофр у нас, виходить, <clears throat> впирається в раму, і він трошки стерчить. Ну, це власник собі вже подивиться, влаштовує його чи не влаштовує. Йому просто не вистачає місця, бо там в тому кофрі у нього повністю все стропи. Походу він ще щось хоче грузити. Подивиться, як йому. Він ще цей кофр, можливо, що буде зніматися. Треба буде його ще трохи підчистити і помалювати хоча б молотковою фарбою. Бо довше болти дав ще проставочки на 3 см, бо якщо його більше піджимати, тоді <laughs> нема куди його прикріпити. Профіль широкий, або ну, тут профіль нічого різати не буде. Ось таку чуть-чуточку поворотник змістив. Не поворотник, габарит. І я думаю, критичності ніякої немає. Все. По факту, на теперішній період у мене вся моя робота виконана. Залишається, що треба буде приварити тут кронштейн на бак Webasto, але власник бак Webasto мені ще не привіз, щоб ми могли його приблизно приміряти і в якому місці його приварити, щоб прикрутити там болти, там на 2 чи на 3 болта кріпиться той бак пластиковий. Чому кріпиться на ту сторону? Тому що, ну, під'їжджаєте ви під колонку, у вас заливна горловина з цієї сторони, відповідно, і вже доступ до бака Webasto так само відкрили і залили туди солярочку. І все. Так, у нас сьогодні цей танчик ночує так. Ну, не буду я переганяти на підйомник. У мене на підйомнику тут, в принципі, оцей участок він глибший. Бо задня стінка, щоб ви поняли, дуже хитро зроблена. Вона зроблена, скажімо так, з поворотом сюди. І ось ця стіна, якщо взяти звідти сюди, вона куди довше, ніж ця стіна. В принципі, якщо майже впертися в стіл, оце буквально цей метр, то якраз цей метр він і заїде.
І можна закрити ворота, але нафіг. Коротше, за ніч камери є, нічого не буде. Все. Ночує, завтра віддаємо. Капець, цілий день він мене забавив. Я не показав, що заміна куліси до мене була, приїжджав Джампі. Та коротше, там нічого серйозного, просто відкрутилося, там пару болтів. Єдине, що там багато панель треба було розбирати. Вся сложність в розборці панелі. Бардачок під рулем і тому подібне. І середню частину. Я вроді би вже відео показував так само, як троси знімаються, так само і та куліса. Три отвори відкручуються і все. Та я навіть вроді знімав куліси, показував, що я втулочку вставляв. Отак само знімаються куліси, так що якщо хтось хоче там подивитися, там попереднє відео було. Все, друзі, не забуваємо підписуватись. З понеділка чи навіть з вівторка у нас буде з цим ділом. Ага, у нас ще й Passat стоїть, чекає. Все, і більше поки що на цей тиждень, не знаю, напевно, що більше машин поки що не беру. Ну, з вівторка у нас бус повністю, переборка, Passat, доробка і ремонт. І ще якась вона там машина у мене записана, я вже збився з графіку. Коротше, цей тиждень у мене розписаний. Добре. Хорош ля-ля, всім па.